Вітаю вас, шановні слухачі. Це остання третя частина лекції, яка присвячена феномену провини у психології, його переживанню. І її я хочу присвятити роботі, практичній роботі із переживанням провини. І це буде стосуватися насамперед індивідуальної психотерапевтичної роботи, власне, у гештальт-підході. Чому я на цьому зауважую? Тому що насправді ми стикаємося з провиною в різних контекстах. Це може бути і проблемно орієнтоване консультування, нетривалі стосунки із психологом, це може бути і кризове консультування, це може бути групова робота, якийсь формат тренінгів, і я стикалася з такими матеріалами і дещо також про них можу сказати. Але, як на мене, буде логічним говорити саме про те, в чому я маю безпосередній досвід, і клієнтський, і, і власне, терапевтичний, свій практичний досвід. Тому що, наприклад, якщо говорити про якісь методики, то точно можу вам сказати, як людина з великим досвідом, наприклад, панічних атак, да, що можна зустріти дуже багато різних методик для самодопомоги і якихось методик, які можна застосовувати в консультуванні, да, як радити, що радити людині, яка відчуває панічні атаки, але якщо людина це застосовує і воно не допомагає, то тоді постає питання, це я поганий психолог, що я щось неправильно раджу, да, чи це методика якась не така, чи це мій клієнт якось неправильно а, щось робить. Ну, і тому, саме тому мені дуже важко говорити про якісь методики абстрактно і відділяючи їх від, власне, від роботи, від контексту роботи. Я не кажу, що це якось погано, просто це саме моя особливість, тому я буду говорити про провину в контексті довготривалих відносин, клієнт-терапевтичних відносин, саме у гештальт-підході. З чого я хотіла би почати? Ну, насамперед, трошки повернутися до попередньої лекції, до першої її частини, в якій ми говорили про визначення провини, про те, що ми називаємо провиною. Тому що якщо я так ставлю питання, як ми працюємо з провиною, то тоді, знову ж таки, постає питання, хто визначив і як ми визначили, що йдеться саме про провину і що ми працюємо зараз із провиною. Бо тут може бути принаймні дві ситуації, що, наприклад, ми як терапевти, як психологи передбачаємо і так міркуємо, що у людини, людина переживає провину, навіть якщо вона це не артикулює, так не визначає. І, наприклад, сама людина, сам наш клієнт може говорити про почуття провини, яке його мучить, це може бути його запитом і на терапію взагалі на, на, на цей процес, і на якісь конкретні сесії наш клієнт може говорити, що він зараз відчуває провину, чи останнім часом відчуває провину, яка там дуже багато місця займає в його душі, наприклад, дуже багато часу він витрачає на те, щоб її переживати. Ось, принаймні, може бути така, такі дві ситуації, що сам клієнт говорить і що нам так здається, а клієнт так не визначає. Але якщо наш клієнт говорить нам про те, що він відчуває провину, знову ж таки, Є ймовірність про те, що ми з ним говоримо про одне і те саме, але це не обов'язково. І я також тут можу спертися на власний досвід. Трошки вам розкажу про своє дослідження, яке проводила протягом цього року, емпіричне дослідження, і, зокрема, в ньому була, була така методика, як структурне інтерв'ю, авторка Івана Ананова, я вже згадувала цю науковицю, і там є чотирнадцять запитань, присвячені переживанню почуття провини. Я його трохи адаптувала для нашої з вами ситуації, і жінки, там всі респондентки були жінками, відповідали на запитання. І частина з цих запитань присвячена саме того, як людина визначає, що вона почуває провину. Наприклад, за якими ознаками, за якими критеріями ви розумієте, що ви відчуваєте провину, як саме ви її відчуваєте, за якими ознаками ситуації і що для вас означає почуватися винним. І як і передбачалося, отримала дуже різні відповіді, і частина жінок відповідали, що вони це визначають за якимись своїми тілесними відчуттями, що вони можуть назвати якісь відчуття в тілі, да, які свідчать для них про те, що вони переживають провину. Хтось називав думки, а хтось називав і саму ситуацію, тобто як виглядає ситуація. Да, і тобто для когось визначальним у провині є сама ситуація, а не якісь феномени мого внутрішнього світу. Наприклад, для мене це дещо суперечить ну, тому визначенню, яке прийнятне для мене, да, що це все-таки феномен. І якщо хтось мені говорить про те, що я винна, а я так не сприймаю, так не відчуваю, да, то для мене в психології цієї провини не існує. Тобто вона існує для когось, а для мене, як для суб'єкта, провина, да, її не існує. А для когось інакше, і це не означає, що хтось з нас правий, хтось ні, але ми маємо якось з цим мати справу, зокрема в психотерапії, і все це треба визначати. Дехто з респонденток визначає провину за тим, як поводяться інші люди, за реакціями інших людей. Наприклад, якщо я бачу, що інша людина обурена, ображена, не спілкується зі мною, наші стосунки змінилися, і що вона вважає мене винною, да, то це може бути приводом для мене відчути провину, да, і зрозуміти, що я винна. І тоді таким критерієм, ознакою, да, провини є щось зовнішнє. Знову ж таки, я не, не маю на увазі, що це якось погане чи неправильне визначення, да, а скоріше про те, що коли ми працюємо з провиною, ми маємо дослідити саме це, як людина розпізнає, що це провина, за якими ознаками, що вона називає провиною. Насправді тут немає, як на мене, чогось особливого, тому що коли ми працюємо в гештальт-терапії з будь-якими іншими феноменами, ну майже з будь-якими, але ну, зазвичай, коли ми працюємо, наприклад, з тим, що людина говорить нам, що вона закохалася, чи вона хоче стосунків, там її запит, там, щоб у неї були близькі стосунки, чи вона каже, у мене немає близькості в стосунках, да.
То ми досліджуємо, що людина має на увазі. Ми не, не приймаємо там як факт, як факт, що те, що я називаю коханням чи закоханістю, чи стосунками, я як терапевт, як психолог, що те, це те саме, що має на увазі мій клієнт. І це, тому, з одного боку, це так дуже проста відповідь, що ми робимо, і вона така не, як скажімо, уніфікована для різних ситуацій, але я думаю, що у випадку провини це також перший крок. Це зрозуміти, що людина має на увазі під провиною. Коли вона говорить, я відчуваю провину, да, і це мене бентежить, і це я хочу про це поговорити. Тоді ми починаємо досліджувати, як саме е, ти відчуваєш провину, як ти визначаєш, що це провина, чи представлена вона в тілі, чи представлена е, вона в емоційній сфері. Якщо в тілі, де саме? Коли ти про це говориш, чи вона рухається, чи ні. Тут ми можемо взагалі дійти до експериментів і ставити питання, там, якого вона розміру, чи вона змінюється, якого вона кольору, що на неї впливає. Ми вже переходимо у, е, у сферу експериментів, але насправді я думаю, що так воно е, і є. Зараз я, я буду послатися, думаю, що на Маргариту Спаньоло Лоп, але це така думка не, не нова. Мені здається, що я зустріла її так написано вперше у, у неї в книзі Now for Next. Про те, що у гештальт-терапії діагностика збігається, співпадає із психотерапією, і що це не, не якісь два різні етапи. Тому, коли я кажу, що ми діагностуємо, ми визначаємо, то ми одночасно вже працюємо з провиною, тому що усі ці запитання, вони з одного боку допомагають нам визначити, що, що перед нами, з іншого боку, це вже запитання, які підвищують усвідомлення людини, і е, ці запитання можуть спричинити до зміни в стані людини. Тобто людина вже під час відповіді на ці, на ці запитання, ви можете стикнутися з тим, що її стан змінився, і е, чи, можливо, провина зменшилась, чи збільшилась, чи з'явились інші почуття, чи вона в щось трансформувалась. Насправді, я пам'ятаю на, на власний досвід, як на мене, досить такий драматичний, е, коли буквально під час сесії з терапевтом, а коли мені здавалося, що я працюю, не здавалося, так воно для мене і було, чому я кажу, що це феномен внутрішнього світу, да, що для мене це була провина, і це було дуже сильне почуття, яке мене захоплювало, я про нього розповідала своїй терапевтці, і в якийсь момент, коли ми це досліджували, я раптом зрозуміла і відчула, що в цей момент я перестаю це називати і кваліфікувати для себе як провину, і відчуваю, що це злість, і що це гнів. І що та сама людина, про яку розповідала, що я перед нею відчуваю себе дуже винною, і це мене мучить, і саме з цим я стикнулася і, і почала про це розповідати своїй терапевтці, я визначила, що в той момент під час розмови це змінилося. Я не думаю, що я якось помилялася, що це була злість, і я називала її провиною. Я думаю, що ми не можемо так розмірковувати. Але це було важливо, тому що це було під час дослідження в присутності іншої людини, де моя провина трансформувалася в злість, а злість – це інше почуття, да? І якщо говорити про їх ролі, то для мене це був сигнал про те, що мене щось не влаштовує в цих стосунках. Хоча спершу, да, мені здавалося, що це я якось не влаштовую цю людину, що це я якось перед цією людиною в чомусь винна, і я маю вчинити інакше. Хоча в процесі роботи стало мені очевидно, що це я б хотіла, щоб ця людина вчинила якось інакше, поводилась якось інакше щодо мене. Ну, це такий, знову ж таки, конкретний окремий досвід, але я чому до нього звертаюся? Тому що я вважаю, що саме такі досвіди показові, що саме так можна проілюструвати роботу, логіку, принципи, ну, на яких базується робота з переживаннями, і, зокрема, з переживанням почуття провини. Тому найперше, да, те, що я хотіла сказати, що це ми визначаємо, досліджуємо, про що йдеться, і це вже діагностичний етап, який може бути і самою роботою з почуттям провини, і на цьому може все завершитись, або в щось трансформуватись, і вже слово провина не буде звучати навіть на сесії. Або ми зможемо все-таки упевнитись, чи говоримо ми про одне і те саме, чи говоримо ми про приблизно схоже переживання, тому що у мене все-таки, да, я ж не хочу е, знецінити взагалі це визначення, да, у мене є плюс-мінус уявлення про те, що я називаю провиною, я про це говорила на першій частині лекції, і можливо, що ми з клієнтом визначимось, що е, мій клієнт говорить про те саме, да, що провина – це такий певний стан, який е, я переживаю, там є точно емоційний почуттєвий компонент, і цей стан пов'язаний з тим, що в мене є якесь уявлення про шкоду, яку я завдала, чи могла, чи хотіла завдати іншій людині, чи не обов'язково людині, чи, можливо, самій собі. Ну, хоча найчастіше наші клієнти все-таки говорять про шкоду, яка стосується іншої людини. І тоді, якщо ми так упевнились, що ми маємо, маємо справу з такою ситуацією, тут знову ж таки це можна оформлювати як якусь методику, наприклад, як низку конкретних кроків. Але для мене це все-таки принципи, за якими ми рухаємось, і тут має бути якась гнучкість у використанні, тому що це можуть бути такі запитання, такі кроки, і можуть бути інші, залежно від ситуації і конкретних стосунків з конкретною людиною, з конкретним клієнтом. Наприклад, якщо ми вже говоримо, що наш клієнт почувається винним перед кимось за щось, то стандартним таким загальнозрозумілим є рух у дослідженні того, перед ким клієнт почувається винним, за що він почувається винним, і чи можна якось компенсувати, да, чи можна щось зробити, якісь дії, щоб змінити ситуацію. Тому що якщо ми зробимо трошки, знову ж таки, крок назад і узагальнимо взагалі роботу із почуттями, із переживаннями у психотерапії, ну, в гештальт-терапії, зокрема, то ми можемо згадати, що почуття є сигналами, є маркерами про щось, про наші стосунки із навколишнім середовищем, з іншими людьми.
І тому, якщо я щось відчуваю, наприклад, ту саму злість, да, то це щось означає, про щось свідчить про мене і про мої стосунки з кимось, і за цим стоїть якась потреба. І тоді, якщо ми будемо говорити, що ми працюємо з переживанням провини, то я думаю, що важливим є зрозуміти ситуацію, в якій вона виникла, до кого, з якого приводу, і чи можемо ми щось зробити, щоб, умовно кажучи, закрити цей гештальт, щоб ця ситуація була вирішена, і таким чином ми зможемо позбутися цього переживання, позбутися переживання провини. І, ну, таким чином задовольнити цю потребу, якщо це можливо. Чому я кажу, що, ну, роблю таке зауваження, що це може бути можливо, а, а може ні. А, тому що можуть бути різні потреби, і насправді інколи провина може нам сигналізувати про те, що справді щось таке трапилось в наших відносинах з іншими людьми, і ми можемо щось зробити, ми можемо вибачитись, ми можемо поговорити, ми можемо якось компенсувати своїми діями, ми можемо змінити своє ставлення до людини. Тобто справді можна зробити щось, і провина, вона сигналізує нам про те, що є такий намір, що є така інтенція, що щось, щось слід, слід трансформувати у стосунках. Проте це не завжди так, і можуть бути ситуації, наприклад, як із тою ж екзистенційною провиною, яка, нагадаю, стосується провини перед людини, перед самою собою, де вона може почуватися виною за те, що вона не реалізує свій потенціал і не живе те життя, яке вона хотіла б жити, і яке вона вважає, відчуває як, ну, справжнє. І ну, в такій ситуації я не думаю, що ми можемо позбутися такої провини, але ми можемо її проживати і переживати. І так само я думаю, що не обов'язково це має бути екзистенційна провина, це може бути і провина реальна, яку ми відчуваємо і яка нас пов'язує з іншими людьми, але це ця провина, яка не минає швидко, вона може тривати довго, і е, саме тому, що е, ця потреба або не може бути задоволена зараз, да, або е, в цьому і є потреба, тобто провина є тим, що задовольняє потребу. Про що я кажу? Наприклад, е, це те, що я зараз скажу, буде знову ж таки конкретним прикладом. Я не хочу визначити, це так завжди буває в таких ситуаціях, але це те, з чим я стикаюсь, про що я міркую, я думаю, що так буває. А, наприклад, почуття провини може бути єдиним почуттям, яке з'єднує якихось людей. Ну, наприклад, я відчуваю провину до якоїсь людини, можливо, до когось з моїх близьких, і, можливо, до когось, кого вже, ну, хто вже не живий, да, з кого, до когось своїх рідних. Я не можу перепросити, я не можу попросити вибачення, не можу щось зробити чи щось змінити. Але це почуття, це єдине почуття, яке дозволяє мені відчувати зв'язок і приналежність із цією людиною. І тоді зрозуміло, що якщо так сталося в моїй життєвій ситуації, що я не відчуваю чогось іншого, наприклад, вдячності, наприклад, любові, да, ну, якихось інших почуттів, Ну так, знову ж таки, це можна моделювати, чому так сталося в цій ситуації, але так точно буває, я ну, можу вам про це сказати. То тоді провина є тим почуттям, тим зв'язком, яке допомагає мені відчувати приналежність, відчувати зв'язок. І тоді, якщо я не буду відчувати провину, то тоді я перестану відчувати цей зв'язок зі своїми рідними. Да? І тоді провина тут виконує цю певну функцію, можливо, до якихось, до зміни якихось обставин. Да? Ми знову ж таки дивимося на цілісну життєву ситуацію людини і дивимося, яку функцію провина виконує саме зараз. Саме зараз, да, немає інших зв'язків, і саме зараз я не можу порушити ці зв'язки, зруйнувати їх, тому провина – це такий спосіб проживати мою причетність до моїх близьких людей. Знову ж таки, не обов'язково це загиблі люди, це померлі люди, це можуть бути і живі люди, і це також може задовольняти оцю потребу у приналежності, у відчутті якогось зв'язку. Я думаю, що про це слід міркувати, це знову ж таки не, не, неоднозначна відповідь, але, на мою думку, те, що може відчувати людина, яка знаходиться далеко від своїх рідних, наприклад, зараз, як в ситуації війни, ми бачимо, що багато жінок, багато людей не знаходяться поряд зі своїми близькими людьми і відчувають за це провину, за свій вибір, за свої рішення, що провина – це може бути одним з способів відчуття належності, що я знаходжусь не в Україні, або я знаходжусь не з громадянами своєї країни зараз, але ця провина допомагає мені також відчувати себе з ними, да, що це є таким зв'язком. Ну, як варіант є, і це треба досліджувати, це ми можемо виявити в результаті роботи. Що ще може бути? Насправді, коли я говорю про провину, ми з моїми клієнтами стикаємося з цим почуттям, досить часто, можливо, частіше, ніж інші випадки, я не працюю над те, не якось навмисно не працюю над тим, щоб це, це переживання було якось знищено чи проігноровано, тому що провина, як і інші переживання, як і інші почуття, допомагають нам, да, відчувати себе живими і відчувати зв'язок із ситуацією. І е, я думаю, що в деяких ситуаціях переживати провину – це якраз добре і правильно, і це краще, аніж ігнорувати, що є щось, що я не усвідомлюю, що я знецінюю, про що я забуваю, але що все-таки присутнє як деякий феномен в моєму внутрішньому світі і що впливає на мої вчинки. Так, наприклад, я можу не усвідомлювати провину. Насправді, з того, що я знаю, що, власне, психоаналітики, які перші почали вивчати провину, на їхню думку, дуже багато внутрішніх конфліктів і дуже багато, ну, запитів на терапію, да, і багато неврозів ґрунтувалися на цій провині, яка не була усвідомлена. І я можу не усвідомлювати якесь своє почуття, провину, зокрема, і робити якісь вчинки, якісь вибори, які мені не подобаються, але мене штовхає, да, підсвідомо я це обираю, але не знаючи це, не називаючи це, роблю якісь вибори, да, щоб не відчувати провину чи щоб її знизити. Ну, наприклад, такий якийсь стандартний е, випадок, ситуація сепарації. Я думаю, що загальновідомо, ну, загально прийнято, знову ж таки, може бути винятки, але загально прийнято, що це таке нормативне, нормальне почуття для юної людини, яка сепарується, яка йде в дорослий світ і відокремлюється від своїх батьків. І тут є провина, тому що ми відштовхуємося від них, да, ми е, намагаємось будувати своє життя, ми е, робимо якісь вибори, які вони не схвалюють, е, тощо. І це, з одного боку, може не підживлюватися з, ну, з боку наших батьків, а з іншого боку, да, в окремих ситуаціях е, справді наші батьки можуть на нас ображатися, демонструвати і те, що ми завдаємо їм шкоди, що вони погано себе почувають через наші вибори, тощо. Тобто, насправді, провина, ну, може, може підживлюватися справді поведінкою, реакцією інших людей. І я думаю, що тут в роботі з провиною важливо, важливо говорити про те, що ми маємо навчитися її якраз відчувати і проживати. Я розумію, і я не схвалюю те, що людина там повинна жити з болем, да, що, наприклад, якщо в нас щось хвилює, якийсь фізичний біль, то ми звертаємось до лікарів, да, і ми не маємо ходити в цьому стані довго, і там, тому що це сигнал про, про те, що щось з нашим здоров'ям відбувається. Але я думаю, що це, ну, не скасовує те, що насправді ми багато, ну, терпимо різного болю, і фізичного, і емоційного, і є, це є частиною нашого життя, дорослого життя, і особливо зараз того життя, яке, ну, принаймні, спіткало українців. Тому я думаю, що навчитися переживати провину – це одне з, ну, одне з завдань наших клієнтів і одна, одне з завдань психологів і психотерапевтів зробити це якимось явним, да, легальним, що це нормально, що ти робиш якийсь вчинок і ти знаєш, що це не подобається, наприклад, твоїм батькам, чи це завдає болю і шкоди комусь, да, що хтось так це болісно переживає. Але це не означає, що ти маєш відмовитись від, ну, своїх бажань, від своїх дій. І як певна ціна, як певний наслідок цього, ти відчуваєш провину. Я точно знаю, де я відчуваю провину, да, в мене пече в грудях, да, як воно відбувається. Я думаю, що навчити цього наших клієнтів жити, переживаючи провину, да, і не ігноруючи її, і не живучи так, що це єдина фігура, яку, за якою ми нічого не бачимо в світі, але переживаючи її. Да, я прокидаюсь, я роблю якісь дії, я працюю, да, я там роблю закупки, і паралельно в якійсь ситуації я можу відчути цю провину з чимось пов'язану. Вона є зі мною. Я не думаю, що нашим завданням є позбавити наших клієнтів переживання провини чи якихось інших почуттів. Да? Я думаю, що якраз наше завдання, ну принаймні в гештальт-терапії, воно так явно звучить, як на мене, це все-таки навчитися відчувати, навчитися називати свої почуття, навчитися розпізнавати, з чим вони пов'язані, як вони пов'язані з нашими життєвими ситуаціями, і в такий спосіб допомогти задовольнити ті потреби, які є, закрити ті гештальти, да, або завершити ті, ті ситуації, і тоді провина справді може зникнути, або вона не буде такою сильною, да, якщо це можливо. Бо, знову ж таки, я згадую там першу і другу частину цієї лекції, коли ми з вами говорили, що провина може бути симптомом, і що провина – це те переживання, яке може виникати при травмі, зокрема, одне з, це не єдине переживання, і що я думаю, що воно важливе, і воно не може зникнути до, до того часу, доки людині легше відчувати себе причетною, себе винною в, якому, ну, в тому, що з нею сталося, аніж відчути той жах, безпорадність і той відчай, як влаштований цей світ, що ну, таке горе, таке, таке нещастя, таке насильство може, може спіткати мене і будь-яку людину там в будь-який момент. І в такому випадку, я думаю, що важливо працювати з провиною з одного боку, але з іншого боку розуміти, да, ну, нам, як фахівцям, що це не щось, що ми маємо якось вирізати з життя людини. Да? Ми маємо з цим, з цим обходитись і навчити і людину з цим обходитись. Думаю, що ще я хотіла вам, хотіла вам сказати. Ще хотіла вам сказати про провину. Також це не панацея, це не завжди відбувається саме так, але з досвіду, з того, що я спостерігаю, провина часто є таким, можна дивитися на провину як на деякий прояв аутоагресії. І тоді, якщо ми говоримо про гештальт-терапію, то ми можемо називати цей процес ретрофлексивним, коли щось, що спрямоване назовні, назовні, на, на наше оточення, на якихось, може, людей чи якісь обставини, те, що викликає, наприклад, злість, обурення, якісь сильні емоції, гнів, воно це, воно обертається на саму людину, і людина адресує цю дію е, самій собі. І тоді ця агресія дістається не оточенню, а самій людині. Е, так, я не думаю, що слід дивитися на провину саме так і лише так, але я точно в цьому, в цьому, з цим зустрічаюсь в практиці, і на досвіді, і це можна побачити навіть ну, в, в, на, Ну, в кабінеті або безпосередньо під час сесії, бо інколи людина нам розповідає про почуття провини, як воно виникає, а інколи ми можемо подивитися буквально під час сесії, коли щось відбувається, в певний момент людина починає ретрофлексувати і поводитися агресивно і звинувачувати себе в якийсь конкретний момент. І я думаю, що часто ми можемо так спостерігати, що це відбувається в той момент, коли виникає імпульс якийсь агресивний, якийсь, е, якоїсь злості, якогось невдоволення, обурення, можливо, на нас, на психологів, психотерапевтів, в контакті, в діалозі щось відбулося, що е, людині не подобається, і це нормально. Да? Чи, можливо, йдеться про когось чи про щось, чого не можна досягти, е, на, на кого не можна розгніватись, да? І тоді, тому що це неможливо адресувати тому, щодо кого виникла емоція, ця емоція е, спрямовується на саму людину, і в такий спосіб вина, провина є аутоагресією. Тобто людина починає звинувачувати себе у той момент і почуватися винною, да, і це можна просто спостерігати в кабінеті, в той момент, коли в неї виник агресивний імпульс, але він був спрямований в іншому напрямку. Ну, я думаю, якраз той приклад, який я наводила зі свого власного досвіду, це щось подібне, але, знову ж таки, це лише один із випадків. І те, мабуть, на чому я хотіла би завершити це відео, тому що ми можемо дуже багато говорити справді про конкретні методики, про конкретні запитання, бо якщо б так ставало, стає, ставало питання, то можна там зафіксувати, які запитання для самодопомоги людина може сама собі поставити, щоб їй стало легше. Наприклад, да, там, перед ким я відчуваю провину, а за що, а чи справді я міг щось змінити, а чи справді там була моя відповідальність, а як я можу компенсувати, чи можу я з нею сконтактувати. Тобто, насправді, якщо поставало завдання якісь сформулювати там методики, що можна робити в цьому випадку, ну, це, то, це, це завдання, яке можна виконати. Але мені б хотілося в цьому відео зробити акцент на тому, що все-таки ми працюємо не з провиною, не з почуттям провини, а з конкретною людиною, і тому для нас провина – це все-таки фігура на певному тлі, це фігура в певній ситуації. І в цій ситуації ми досліджуємо, на якому фоні вона виникає, що вона означає для людини, як людина її переживає, чи можливо зараз припинити переживати провину, і якщо ні, тоді допомогти людині переживати цю провину. Я про це не сказала, але це загалом, як на мене, стосується практики психотерапії, гештальт-терапії, не обов'язково це стосується цього переживання, про те, що частина нашої роботи – це дослідження, да, це запитання, але частина нашої роботи – це і діалог, і наша присутність, коли ми поряд з людиною слухаємо її, і коли вона розповідає про свою провину, чи просто зараз її переживає перед нами, і тоді ми можемо з'явитися своїми почуттями, де, як то кажуть, на межі контакту, що відбувається з нами, коли ми про це чуємо, коли ми спостерігаємо цю людину, да, ми можемо ділитися власним досвідом, чи навіть ми можемо нічого не говорити, але насправді бути присутніми в цей момент, і вже наша сама присутність і включеність в іншу людину – це вже допомога, це вже певний крок до якихось трансформацій, тому що людина вже не одна, вона не сама, не одинока у переживанні того, що вона переживає, зокрема, почуття провини. Я думаю, що можна говорити ще багато. Я подумаю про те, що ще можна вмістити, власне, в презентацію, яку я буду прикріплювати до цього, до цього відео, до цієї лекції, але, мабуть, на цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу і бажаю всього найкращого, миру, здоров'я, сил. Дякую.